Труп пролежав у воді майже три місяці. На світанку сімнадцятого липня човен, з-під якого виглядали ноги чоловіка, на Богунському кар'єрі помітили місцеві. Майже відразу оперативники ідентифікували загиблого як зниклого у квітні тридцятиоднорічного житомирянина.
Про зникнення тридцятиоднорічного чоловіка до поліції другого травня повідомила його мати. Жінка розповіла, що востаннє вона його бачила двадцять шостого квітня.
По приїзду на місце події було дійсно виявлено, що в надувному човні знаходиться труп молодого чоловіка, під час огляду якого було встановлено, що на трупі наявні тілесні ушкодження, а саме вогнепальне поранення.
Увечері зникнення рідним чоловік сказав, що йде до знайомих. Вже потім поліцейські з'ясували, що загиблий потрапив на застілля, де перебрав разом із іншими, втім ніхто з присутніх пояснити, куди подівся чоловік, не зміг. І лише зараз правоохоронці з'ясували, вбивця, він же власник будинку, у якому відбулись гуляння, та загиблий потрапили у любовний трикутник, бо не змогли поділити двадцятирічну дівчину.
Обставини цього зухвалого та цинічного злочину поліцейські розслідували кілька місяців, допоки зібрали достатньо доказів причетності нинішнього кавалера дівчини до вбивства попереднього.
У поліції пояснюють, слідство підозрюваний намагався усіляко заплутати та ретельно знищував докази своєї причетності до вбивства. Як це зробити, убивця добре знав, адже він сорокашестирічний адвокат.
В ході проведення досудового розслідування слідством було встановлено, що вбивство відбулося в іншому місці, а саме в будинку. Після даного вчинення злочину труп чоловіка був перевезений до водойми, після чого за допомогою підсобних засобів, а саме металевих важелів, до трупу, до трупа вони були прив'язані, труп був замотаний в надувний човен та таким чином був поміщений до водойми і утоплений.
Уже за два тижні після виявлення тіла у водоймі, кажуть у поліції, двадцятирічна дівчина вийшла заміж за сорокашестирічного адвоката. Чи знала вона подробиці зникнення тридцятиоднорічного колишнього, нині з'ясовує слідство. Тим часом молода дружина готується до пологів.
Близько двох місяців Житомирводоканал разом з підрядником К С М Груп проводили підготовчі роботи для проведення заміни аварійної ділянки північного магістрального трубопроводу. Це один з головних водогонів міста, котрий живить майже увесь центр. Внаслідок застарілих труб він вже досить давно потребував заміни.
І зараз підійшов час до останнього завершального участка, е, протяжністю чотириста п'ятдесят метрів е, північного водоводу, який необхідно обов'язково замінити для того, щоб в наступному році було цілодобове якісне водопостачання мешканців міста Житомира.
Та аби вже з наступного року у житомирян було стабільне водопостачання, зараз доведеться потерпіти певні труднощі. У центрі міста буде знижено тиск подачі води, а от мешканці верхніх поверхів матимуть проблеми із водопостачанням. Та задля мінімізації незручностей водоканал вжив певних заходів.
Ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням.
Ділянка, яка буде замінена, сягає чотириста п'ятдесят метрів. Це останній фрагмент усього трубопроводу, котрий почали перекладати ще минулого року. Тоді з цим виникли певні труднощі, що спричинили затримки в роботі. Цього разу, кажуть у міській раді, врахували попередній досвід.
Таких ризиків не повинно бути вже, тому що саме мало того, що саме що ми підійшли, працівники водоканалу підійшли інженерно-творчо, підійшли до цього процесу, а вже знаючи ті нюанси, ті проблеми, які ми, з якими ми столкнулись на минулій, на минулій роботі, то в даному случае ми також змінили трассировку, трассировку, трассировку для того, щоб, саме, щоб якраз ті проблеми, які були на Каховській, були максимально мінімізовані.
Закінчити ж заміну останньої ділянки планують до кінця грудня цього року. А ось гарантію нового трубопроводу обіцяють на десятиліття.
Насправді, саме на сьогодні, от та робота, яка проводиться, і ті компоненти, які використовуються, ті труби використовуються, матеріали, які використовуються, вони, ну, повинні служити п'ятдесят, а то і сто років для того, щоб саме для того, щоб житомиряни мали стабільний тиск і чисту воду.
Саме це і обіцяють підрядники після заміни трубопроводу, тобто мінімізацію аварійних ситуацій, стабілізацію водопостачання та кращий стан води. Загалом роботи проводять за кошти кредиту Світового банку.
Кредит Світового банку на даний момент на сорок три мільйони доларів США. За них передбачено зробити реконструкцію близько десяти кілометрів водоводів, зробити реконструкцію каналізаційних очисних споруд, головної каналізаційної насосної станції, реконструкцію водопровідних очисних споруд та насосної станції другого підйому.
Заміна водогонів майже закінчена. В процесі залишається реконструкція очисних споруд та каналізаційних станцій. На підприємстві кажуть, на терміни виконання робіт може вплинути тільки активні бойові дії. З іншими факторами, обіцяють, впораються. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
Житомирські вовки зустріли тернопільську «Ниву» вдома, однак відразу з бойовим настроєм. Адже цей суперник – єдина команда, яка відбирала очки в лідера цього сезону. Тож з першого тайму Еф ка «Полісся» показало гостям, хто тут господар.
Перший тайм непоганий, мені сподобалось, що сподобалось настрій, сподобалось швидкий контроль, особливо мені сподобалося наш стандарт. Ну, ви розумієте, стандарт у нас є ріст. На тренуваннях ми працюємо над цим. Здорово, сподобалось.
В кінці першого тайму м'яч до воріт противника забив Василь Грицук. одинадцятиметровий гол став четвертим для футболіста у чемпіонаті. А вже менш ніж за десять хвилин другий м'яч, який належить Дмитру Шасталу.
Ну так, боковим зором бачив, де менше гравців знаходиться, тому в той кут бив. То ми вийшли, ми добре готувалися на цю гру, і перший тайм показав, що ми можемо із таким суперником грати, який дуже мотивований проти нас.
Однак у другому таймі суперник розпочав дуже активну гру та зумів прибрати свій ноль на табло. І хоча все ж перемогти Полісся не вдалося, тренер господарів залишився незадоволеним такою грою підлеглих у другій половині матчу.
Зараз у нас була розмова з футболістами, чоловіча розмова. Я не задоволений, не задоволений, будемо розбиратися. Но, але команда-лідер не має права при своїх уболівальників так грати, як, як в другий тайм.
За словами капітана Еф ка «Полісся», саме таку гру вони й очікували та впевнено готувалися.
З Нивою в нас е, так склалося чомусь, що всі матчі вони в'язкі, тягучі, е, так сказати, для вболівальників, може, десь некрасиві, якщо так можна сказати. Ми чекали таку гру і готувалися. Для нас нічого такого Нива не, не зробила.
Та хоч як би очікування справдилися чи ні, суперника подолано, лідерство збережено, а вболівальники задоволені. За словами гравців, далі більше.
Їх об'єднало спільне горе. Вони вчаться жити у новій реальності без своїх дітей та чоловіків, яких забрала війна. Пані Олена згадує про свого загиблого сина зі сльозами на очах і говорить, що таких, як вона, в нашій області багато, і щоб підтримувати одна одну, вони створили свою спільноту.
Важко, важко, бо кожну біду і кожну біль я пропускаю через себе. Буває так, що, чесно сказати, дуже накриває. Накриває.
Що тримає вас?
Тримає, що я можу комусь бути потрібна. І я можу допомогти. Якщо я не можу допомогти, я звертаюсь. І я не одна така зі своєю біллю, у нас дуже багато.
Про те, що таких жінок багато, знає голова Житомирської обласної ради, а нині військовослужбовець Володимир Федоренко.
З самого початку, коли я був обраний головою обласної ради, я опікувався матерями, родинами. І це велика, я розумію, це велика трагедія для родини, але велика трагедія для кожного з нас, тому що їхні діти поклали душу і тіло за Україну і кожного з нас. І вже з, ми багато яких речей зробили, ми привозили з Міністерства ветеранів, тут спілкувалися, робили заходи великі, але вже після повного вторгнення Орди на нашу територію, Україну, в мене вже не було такої безпосередньої можливості проводити самому ці наради. Займалися мої радники, але я все ж таки знаходив можливість зустрітися особисто з мамою, запитати нагальні проблеми, і побачили, що ці проблеми – це життя.
Життя цих жінок розділилося на до та після, а дехто і досі не може знайти свою дитину.
В Маріуполі пропав, пропала в мене дитина вісім місяців тому назад. Я не можу добитися від пограничної служби документів. Мені через суд прислали свідоцтво про смерть і бумажку на похорони. Тільки що мені хоронити? У мене немає ні тіла, ні косточок, вибачте. Нічого, понімаєте? І я не можу від них нічого добитися. Але ж це не собака, яку хазяїн хоронить. Це людина. І за вісім місяців чи його похоронити, чи що треба зробити? Допоможіть мені в цьому питанні.
І таких питань багато. Та Володимир Федоренко запевняє, усім, чим зможуть, допоможуть. Адже мамами та дружинами загиблих солдатів тепер також опікується благодійний фонд «Чисте Полісся».
Я пообіцяв, дав слово, що ми зробимо аналітичну е- е- інформацію по всіх її запитах, де вони були, і ми сядемо з нею, мої радники сядуть з нею, розкажуть, що от цей путь, який вона пройшла, він такий-то, такий-то, нам треба ще щось зробити, ми будемо допомагати, чи все-таки, що вам дали відповідь, давайте ми приймемо цю відповідь і після війни до цього повернемося, тому що Маріуполь зараз не це окупована територія. Фонд безпосередньо «Чисте Полісся», до якого я звернувся, щоб вони, тому що вони були поруч вторгнення. Я попросив, щоб чи можуть вони зробити так, щоб переговорити з усіма юридичними компаніями на області, в області, за межами області, і робити по подобі, як це в Америці, в Британії, допомагати родинам. Була відкрита лінія фонду. Фонд не є заміною державних інституцій. Фонд – це як допомога, як інструмент.
Засновники благодійного фонду «Чисте Полісся» кажуть, підтримувати мам та дружин у складних життєвих ситуаціях зможуть у багатьох напрямках і шукатимуть ресурси серед міжнародних партнерів.
Ми будемо робити, намагатися робити юридичний супровід, Будемо намагатись допомогти по охороні здоров'я, адже ми, ну, початок наш почався, так скажімо, на теренах обласної ради разом з, з головою, який зараз служить. І думаю, що ми зможемо систематизувати питання, які є у матерів, і максимально надати допомогу їм, що ми можемо зробити.
Дуже багато стикаємось з проблемами збору коштів, але ж ми почали працювати з фондами, міжнародними фондами, з такими фондами, як Карітас, як Надія України, як фонд Папи. І в нас на опрацюванні ще двадцять фондів і волонтерів, які нам потрошку допомагають.
Горе від втрати сина чи чоловіка не вдається пережити без наслідків. Більшість жінок, яких запросили на зустріч з представниками фонду, скаржаться на погане самопочуття та на дороговартісне лікування.
Я лікувалася чотири роки назад, я пройшла шість курсів хімії і зараз на ремісії. Лікар мій взагалі зараз також на війні. Я здавала аналізи, надо також, ну, у мене є документи, це все, всі, бо я пройшла ще ПЕТ-ка Т в Києві, проходила три, поки я на ремісії. Куди треба ці документи? Для оце заболівання крові.
Давайте ми обов'язково індивідуальні випадки такі треба буде, якщо втрачений контакт з лікарем, і ви там стоїте на обліку, ви підійдете, ми з вами обов'язково попрацюємо.
Вислухати та допомогти – це обов'язок кожного з нас, вважає військовослужбовець Володимир Федоренко.
В питання, що стосується нас на Житомирщині, ми цим займаємося. Я знаходжу вільну хвилину, спілкуюся з Віталієм Івановичем Бунечко і з Володимиром Васильовичем, який зараз виконує обов'язки голови обласної ради, формування бюджету і так далі для наших воїнів і родин. А родини, як і були, і залишаються під моєю опікою, тому що кожна загибла мама – це кожна мама для нас. Треба розуміти, що сьогодні немає сина, і нам треба зробити все, щоб біль цієї родини, проблема цієї родини була проблема суспільства. Не голови обласної ради чи голови військової адміністрації, а кожного, мене, вас, кожну людину, яка в цьому залі, на вулиці, це повинна, що родина загиблого, вона повинна бути під опікою кожного українця, кожного українця.
Кожна історія болюча та особлива. Мама загиблого захисника розповідає, що у їхній сім'ї сталося справжнє диво, яке дає сили жити далі.
Мене підтримують мої діти на цьому світі. І дякувати Богові, що він мені подарував таку Моє життя, це друге моє життя, тому що коли загинув Діма, життя зупинилося, а дитина, я вважаю, для кожного, для кожної з мами, для тата, це сенс життя, це, це все в світі. І коли загинув мій єдиний син, зрозуміло, що для мене життя закінчилося. Але Бог надав мені таке щастя трьох дівчаток, Марію, Дар'ю і Олександру. Як Дімини друзі казали, ну Діма і звідти мамі забот додав. Це, ну, це, якби не вони, мене, напевно, вже не було давно.
Усі, хто має бажання допомогти, може долучитися до роботи благодійного фонду, адже, як було зазначено, це проблема всієї країни. Навіть щирі слова підтримки зігріють у тяжкі хвилини життя матерів та дружин загиблих. Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.